20 січня 2023 року, уперше після підписання Декларації порозуміння в Софії Київській, відбулася онлайн-зустріч понад 30 представників Української православної церкви і Православної церкви України. Учасники представили своє бачення подолання розбіжностей між вірянами і священством двох церков і домовилися про продовження співпраці з метою досягнення єдності українського православ'я.
Перш за все, хочу привітати всіх учасників. Це дуже важлива подія, я би сказав, історична подія. Коли буде колись написаний підручник Єдиної української церкви, то, мабуть, ця подія або ця низка подій, семінарів, вона там якось буде присутня. Дозвольте мені коротко окреслити тезово, так мовити, і лапідарно деякі речі, з якими я хотів з вами поділитися. Ну, насамперед, <clears throat> я впевнений, що мета Путіна в Україні полягає в тому, щоб максимально розділювати українців. От. І на відміну від поширеної тези про те, що Путін захищає усіляко УПЦ МП, він насправді робить, він ще більше зацікавлений в тому, щоб всередині УПЦ МП було більше, Української православної церкви було більше розділень, і щоб між православними в Україні було якомога більше розділень. Він майстер розділень. Його головна мета – це розділення людей. І в цьому його, так мовити, така дияволічна, якщо хочете, природа, антихристиянська природа. Тому будь-хто, хто сприяє подальшому розділенню, поширенню розділень всередині Української православної громади, чи хоче він цього, чи не хоче, якось сприяє, допомагає місії Путіна. Це перша теза, яку я хотів зразу поділитися. Друге, це ми повинні дуже добре розуміти в церковному житті, в церковній політиці різницю між причинами і приводами. І коли ми розглядаємо якусь подію, або якесь звернення, або якусь заяву, ми повинні для себе визначити, це причина чи це привід для чогось. Ну от, наприклад, звинувачення на адресу ПЦУ про те, що вони там розкольники, що в них немає хіротонії і так далі. Це причина чи це привід, чому не вступати в спілкування з ПЦУ? Для багатьох це причина, це так, але далеко не для всіх. Для багато кого, в тому числі для тих, хто приймає рішення щодо того, як далі просувати діалог і спілкування міжцерковне, це не причина, а привід. Привід для того, щоб не вступати в спілкування, для того, щоб нічого не змінювати в своєму власному статусі кво.
Інколи, ну, я дуже банально, можливо, навіть так трошки конспірологічно скажу, що інколи причина не в тому, що там немає хіротоній начебто, а в тому, що люди не хочуть ділитися тим, що вони мають, можливостями, владою, потенціалами, і шукають усіляко причин, верніше, шукають усіляко приводів для того, щоб не вступати в діалог, який не вступати в якийсь об'єднавчий навіть процес, який за визначенням передбачає необхідність ділитися ресурсами, владою, потенціалом, можливостями тощо. І це стосується всіх сторін діалогу. Ну, це за визначенням, така природа діалогу, така природа об'єднань. Коли люди об'єднуються, вони щось втрачають і щось набувають. У процесі об'єднання українського православ'я, очевидно, головним вигодонабувачем буде український народ, православні люди, і тим, хто втратить, це будуть ті, хто зараз поки що усіляко пручаються цьому процесу об'єднання. Тобто це так, це одна ілюстрація того, що може бути причина, може бути привід для того, щоб не об'єднуватися. І з іншого боку, те саме, скажімо, якщо ми побачимо риторику, я не узагальнюю, знову ж таки, окремих речників Православної церкви України, які усіляко, так мовити, підкреслюють, що от УПЦ – це насправді там Російська Православна Церква в Україні, це ФСБшники в рясах і так далі. Оця риторика, вони справді так вірять? Це причина, чому вони так говорять, чи це привід для того, щоб наполягати на якихось своїх переконаннях, тезах? Я не завжди впевнений, що це причина. Інколи я думаю, що це є привід для того, щоб, знову ж таки, не ділитися тим, що вони вже набули, тим, що вони вже мають. Ми маємо вже дві, так мовити, сформовані структури церковні, які просто між собою не можуть розібратися. Тому що я ще раз хочу нагадати, церква в Україні одна. Ми ж в символі віри ми читаємо, да, що я вірю в єдину святу Соборну апостольську церкву. Церква в Україні одна, їх не дві. Популярна риторика саме така, що церков в Україні дві, верніше так, популярна риторика така, що кожна з церков ототожнює себе з цією церквою Христовою, єдиною церквою Христовою. Насправді вона одна, і вона керується двома цими структурами, які між собою не можуть домовитися. І тут я якраз ще одну тезу хотів би озвучити. <clears throat> Тезу, і дозволю собі не погодитися з шановним отцем Павлом, про тезу про те, що церква – це єпископи. Якраз, мені здається, головною проблемою українського православ'я в тому полягає, що головна проблема полягає в тому, що в нас і єпископи ототожнюють церкву з собою, і люди це приймають, це реципійовано людьми і духовенством. І що в такому разі ми маємо на виході в результаті такого ототожнення? З одного боку, ми маємо таку ситуацію, що Парафії УПЦ переходять в ПЦУ, змінюють, так мовити, свого сюзерена, феодала, єпископа. От, і феодал, сюзерен, він вважає, що це є замах на саму церкву, тому що він ототожнює себе з церквою. І тому починають говорити про гоніння на церкву. Тому що у свідомості єпископа і свідомості багатьох людей, які це підтримують, саме так і відбувається. Парафія, так мовити, цей васал посягнув на те, щоб перейти в іншу юрисдикцію, втікти від свого сюзерена, і це є грабіжництво. Це значить, що інший, так мовити, сюзерен вкрав цього васала собі. Тобто ми мислимо в феодальних категоріях, в категоріях власності, привласнення і в категоріях ототожнення церквою з людьми, які мали представляти цю церкву. Це одна ілюстрація того, як працює, неконструктивно працює ототожнення церкви з єпископами. Це коли створюються конфлікти там, де громада, штучно нагнітаються конфлікти там, де громада вирішила перейти з однієї юрисдикції в іншу юрисдикцію. Я не говорю про маніпулятивні ситуації, коли, скажімо, там когось приганяють чи когось там змушують не переходити, коли відбуваються різні маніпуляції, і це окреме питання. Я говорю про більшість випадків. Інший випадок – це у нас УПЦ ототожна з єпископами. Більшість єпископів, справді, як було зазначено, вони, я в цьому теж переконаний, вони або активно, або пасивно, так мовити, чекають якогось такої розв'язки, яка не сподобається українському загалу, українському суспільству. Це не обов'язково буде там перемога остаточна, те, що Путін їде на танках на Хрещатик, хоча дехто з єпископів так і мріяв на початку війни. А це може бути якась форма залежності, васалітету, так мовити, по відношенню до Росії. Більшість єпископів так чекає. Хтось, мабуть, активно цьому допомагає, ними займається СБУ. А ті єпископи, які проти такого сценарію, вони мовчать. І в результаті що виходить? Що коли церква ототожнюється з єпископами своїми, то те, що роблять єпископи, переноситься на всю церкву. І звідсіля звинувачення на адресу всієї УПЦ, що от вся УПЦ така. Вся УПЦ така, як митрополит Іоаннафан чи як митрополит Йоасаф Губані. І це абсолютно несправедливо по відношенню до УПЦ, тому що УПЦ, як правильно було зазначено, вона дуже різноманітна. На мою думку, у мене є своя конспірологічна теорія, яка витікає з певного досвіду, що Москва свого часу зробила ставку саме на єпископат УПЦ, що як можна, так мовити, тримати під контролем УПЦ, це через єпископів, оскільки така дуже сильно, таке сильне ототожнення існує між єпископами і церквами, то і церквою, то тоді можна контролювати єпископів і через них контролювати всю церкву. В принципі, це працює. Але це дуже несправедливо по відношенню там до вас, до ваших колег, до інших священників УПЦ, до більшості, я думаю, священників УПЦ і до більшості вірян, які страждають від цього, потерпають від цього явища ототожнення, так? Тому я думаю, що вихід такий може бути в цій ситуації. <clears throat> Я думаю, що коли буде написаний підручник об'єднання, історії об'єднання українського православ'я, то наріжна, так мовити, лінія, риса цього підручника буде така, що об'єднання було чудом Божим, по-перше. От, по-друге, що головним чином до нього долучилися дві верстви всередині церков, обох церков, українських церков, і УПЦ, і ПЦУ. Це духовенство і це віряни. І що саме їх ініціатива змогла перебороти інерцію або спротив з боку єпископату, причому в обох церквах. В цьому випадку там у кожного у єпископату там і там, в УПЦ і ПЦУ свої мотивації, чому вони не дуже хочуть, так мовити, цього об'єднання. Але їх об'єднує те, що вони не дуже цього хочуть. А от цього хочуть якраз священники і віряни. Якщо об'єднання і буде можливе, то воно буде можливе через ініціативу саме духовенства і вірян. Тому те, що ми тут збираємося і говоримо, це абсолютно важливо. Це наріжний камінь майбутнього процесу об'єднання. Те, що отець Андрій запропонував якісь, скажімо, якусь ГОшку, якусь форму самоорганізації, яка може бути, їх може бути дуже багато, це теж дуже важливо. Чим більше їх буде, тим краще. І дуже важливо чинити тиск на єпископат. Важливо це звернення, яке було озвучене, чудовий відеоролик з 10 запитаннями до священноначалля, це дуже важливий був, дуже важлива ініціатива. Навіть хоча всі розуміють, що відповіді, мабуть, не буде на це. Але це форма тиску. Це форма тиску для того, щоб саме єпископат, який зараз розгублений, справді, він більш розгублений, ніж ви, щоб він почав щось робити. І які можуть бути вимоги, на мою думку? <clears throat> Перш за все, це, звичайно, треба взяти, наприклад, за основу ініціативу, яка була запропонована всередині УПЦ, архієпископ Сільвестр, ректор КДА, він запропонував, сказав так, що українське питання буде вирішене на загальноправославному рівні. Добре, будь ласка. Тоді перший крок, який ви повинні зробити, це відновити спілкування з Вселенським патріархатом, Олександрійським, Елладською церквою, Кіпрською церквою. Ви хочете загальноправославного рішення? Будь ласка, виходьте на загальноправославний рівень. Не в вашому клубі десь там розмовляйте з якимись там архієреями проросійськими, а розмовляйте з усіма. Якщо ви серйозно про це говорите, відновлюйте спілкування.
От, далі, безумовно, потрібні не лише слова, а й справи на горизонтальному рівні. І було зазначено про необхідність спільних молитв, спільних участі у спільних заходах, у відспівуваннях тощо. Це абсолютно важливо. Я не впевнений, що треба просити згоду єпископів. Єпископи зараз настільки розгублені, що якщо ви їх поставите перед фактом, то навряд чи вони будуть публічно якось чинити цьому спротив. Зараз є справді вікно можливостей для того, щоб робити те разом, що раніше важко було собі уявити, що можна таке робити. Просто тиск суспільства такий шалений, що побояться наказувати так от відверто. І тому треба якось, так мовити, нащупати, просуватися по цій території, скажімо, того, що раніше було не дозволено у плані спілкування, загального спільних акцій, а далі і далі. Не робити, можливо, дуже різких кроків, але робити якісь кроки все ж таки в цьому напрямку, тобто реально робити. І, власне, і дуже важливий, звичайно, дуже важлива риторика, яку ми використовуємо. Мені здається, що риторика нетолерантності не повинна толеруватися абсолютно. Тобто ті заяви, які митрополит Павло робить там про цей жах, чи що на нього там справу заводять, ви знаєте, вона повинна бути абсолютно не просто заборонена законом, не просто там прокуратура прийшла і відкрила провадження проти Павла. Повинна бути внутрішньоцерковна нетолерантність до цієї риторики. Причому вона має бути і в ПЦУ, всередині УПЦУ. Коли говорять про ФСБшників в рясах, повинні бути сигнали, що ні, це не лише Фейсбук повинен, так мовити, банити за такі речі. У нас всередині нашої спільноти повинна бути нетолерантність до таких висловів. І так, з різних напрямків ми врешті-решт будемо просуватися до об'єднання. Воно можливе завдяки ініціативам духовенства і вірян, ще раз хочу, так мовити, підсумувати. І, власне, те, що ви зараз робите, те, що ви зустрічаєтесь, це дуже важливий крок в цьому напрямку. Дякую за увагу.